На календарі 17 лютого. І саме сьогодні у світі відзначають поки не дуже популярне, але, як на мене, дуже потрібне свято – День спонтанного вияву доброти.
Доброта – це мова, яку розуміють абсолютно всі. Тож цього понеділка ми маємо чудовий привід зробити щось хороше для інших, щиросердно, не вимагаючи нічого натомість, і стати для когось справжнім чарівником.
А про інші свята та визначні події 17 лютого дізнаємося з рубрики «День в історії».
17 лютого 1600 року у Римі був спалений італійський філософ Джордано Бруно. Це сталося за рішенням інквізиції після його семирічного ув'язнення. Філософ просував ідеї безкінечності Всесвіту та множинності в ньому світів, що суперечило офіційній церкві, яка пропагувала геоцентричну модель світу. На місці страти Бруно на площі Кампо деї Фьорі встановлений пам'ятник. 161 рік тому відбулось перше в історії успішне бойове застосування підводного човна. Під час громадянської війни в США у Чарльстонській бухті субмарина Конфедерації Ханлі потопила паровий шлюп Союзу Хаусатонік. Підводний човен застосував підривний заряд на довгому штанговому торпедному пристрої. Після успішного удару корабель противника затонув, але й сам Ханлі пішов на дно разом з екіпажем. Ця подія продемонструвала потенціал підводних човнів як бойової зброї. Цього дня 1938 року був вчинений масовий розстріл в'язнів Соловецької тюрми. Стратили майже 200 осіб. З них кожний п'ятий – уродженець або житель України. Розстріл став частиною великого терору радянського керівництва. Соловецькі табори – одне з найвідоміших місць утримання так званих ворогів народу у 1920-1930-х роках. Точних даних щодо кількості ув'язнених і загиблих на Соловках немає. 17 лютого 1979-го армія Китаю вторглася у В'єтнам. Це ознаменувало початок китайсько-в'єтнамської війни. Відносини між двома соціалістичними державами загострились після захоплення В'єтнамом столиці Камбоджі, де правив комуністичний рух червоних кхмерів, котрі підтримували політику КНР. Китайсько-в'єтнамське протистояння тривало менш як місяць, проте обидві сторони зазнали великих втрат. Загинули майже 26 тисяч китайців і 30 тисяч в'єтнамців. Війна на десятиліття погіршила відносини між країнами.
26 років тому РФ ратифікувала договір про дружбу та співробітництво між Росією та Україною. Документ підписали у Києві 2 роками раніше президенти Борис Єльцин та Леонід Кучма. Угода закріплювала принципи стратегічного партнерства між державами, а також передбачала офіційне визнання їхніх кордонів та зобов'язання поважати територіальну цілісність одна одної. Проте Росія грубо порушила домовленості, розпочавши збройну агресію. У відповідь Україна вирішила не продовжувати дії угоди. Від 1 квітня 2019-го договір офіційно втратив чинність. А яким буде 17 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.